Платон. Саме це ім'я, по суті, і є синонімом філософії. Але, знаєте, за величчю його ідей ховається один проект, що й досі викликає, ну, скажімо так, глибоке занепокоєння. Це проект ідеальної держави. І от навіть через дві з половиною тисячі років він змушує нас ставити дуже незручні питання. Питання про справедливість, порядок і, звичайно ж, свободу. І ось головне питання, яке ми сьогодні ставимо руба. Чи можливо, що геніальний мислитель, який по суті заклав основи всієї західної цивілізації, насправді розробив найдосконаліший в історії план тоталітарного суспільства? От саме в цьому ми спробуємо сьогодні розібратися. Ну, хто не знає Платона? Є навіть такий відомий вислів, що вся подальша європейська філософія – це всього лише примітки до його праць, а його діалог «Держава» – це ж монументальна спроба зрозуміти, що таке справедливість. Але саме в цих пошуках ідеальної справедливості він приходить до висновків, які, м'яко кажучи, сьогодні шокують. Отже, як же виглядає ця ідеальна держава? Платон будує її на одному, на перший погляд, абсолютно логічному принципі. Кожен має робити те, до чого в нього є природний хист. Звучить розумно, правда? Але отут і починається найцікавіше. І от ми бачимо, як цей, здавалося б, логічний принцип спеціалізації перетворюється на інструмент примусу. Розумієте, це не просто порада, це закон. У державі Платона людина не обирає свою долю. Її доля вже визначена її здібностями, і держава пильно стежить, щоб ніхто не намагався звернути зі свого шляху. Добре, але як змусити людей прийняти такий устрій? Платон пропонує те, що він сам назвав благородною брехнею. Це міф. Міф про те, що боги, створюючи людей, домішали до їхніх душ різні метали. І ця, по суті, вигадка стає ідеологічним фундаментом для дуже жорсткої соціальної ієрархії. І ось вона, ця ієрархія. На самій вершині – золоті філософи-правителі. Під ними срібні стражі, така собі військова еліта, а в самій основі – залізні та мідні виробники. І хоча Платон, треба визнати, допускає, що дитина може народитися з домішками іншого металу, по суті своїй ця система є кастовою. Твоя роль визначена від народження. А тепер давайте придивимось до стражів. Це не просто армія, це, можна сказати, сталевий хребет держави, її поліція і охоронці в одній особі. І щоб гарантувати їхню абсолютну стовідсоткову відданість, Платон позбавляє їх абсолютно всього особистого. Просто вдумайтеся в цей список. Жодної власності. Уявляєте? Жодних грошей. Навіть сім'я стає спільною. Батьки не знають своїх дітей, діти не знають батьків. А для чого? Щоб уся їхня любов і відданість належали тільки одному об'єкту – державі. Більше того, існує державна програма євгеніки, а небажаних чи слабких немовлят просто позбуваються. Ось така ціна ідеального порядку.
Як, як взагалі можна виправдати такі радикальні, навіть жорстокі заходи? У Платона є відповідь. Він каже, що здоров'я і справедливість держави як єдиного цілого набагато важливіші за щастя чи свободу її окремої частини, окремої людини.
І ось тут ми підходимо до самого серця проблеми. Людина перестає бути цінністю сама по собі. Вона стає ресурсом, людським матеріалом для побудови грандіозного державного проекту. Її життя, її вибір, її почуття – все це підпорядковане вищій меті.
І ця єдина мета – абсолютне благо держави – морально виправдовує абсолютно все, включно з усуненням хворих чи непридатних людей, яких розглядають просто як тягар для системи. Це логіка, моторошні відлуння якої ми, на жаль, чули в найтемніші періоди людської історії.
І ось тут, звичайно, напрошується одне дуже тривожне порівняння. Наскільки проект, створений дві з половиною тисячі років тому, схожий на тоталітарні режими двадцятого століття?
Давайте подивимось.
Отже, давайте просто пройдемося по пунктах. Тотальна ідеологія, де благо держави понад усе, є. Єдина правляча партія у вигляді філософів теж є. Повний контроль над армією, вихованням і навіть мистецтвом присутній. Централізоване управління економікою через жорсткий розподіл ролей – так. Паралелі, чесно кажучи, просто разючі.
Але зачекайте, можливо, ми дивимося на це все крізь призму наших сучасних цінностей. Платон запропонував би нам зовсім інший погляд на саму ідею свободи. І ось його, мабуть, найпарадоксальніший аргумент. Платон вважає, що свободу вибору – це не дар, а тягар. Тягар, що породжує тривогу, сумніви, помилки. А справжнє щастя, на його думку, полягає у бездоганному виконанні свого призначення. І коли держава знімає з людини цей тягар вибору, вона нібито і робить її по-справжньому щасливою.
Ось тут, по суті, і проходить вододіл між двома світами. З одного боку – платонівська свобода, гармонія через порядок, ідеальне виконання своєї ролі в досконалому державному механізмі. А з іншого – наше сучасне розуміння свободи – це автономія, це право на власний вибір, на самовизначення і, що, можливо, найважливіше, це право на помилку. Тож ми пройшли цей шлях і повертаємося до нашого початкового питання, але тепер уже з глибшим розумінням. Що ж це таке держава Платона?
Перед нами, безперечно, величне бачення ідеального, гармонійного світу. Світу, де кожен знає своє місце, де кожен служить загальному благу. Але якщо придивитись, за цією гармонією видно ціну. І ціна ця – індивідуальна свобода, особисте життя і право на вибір.
То що ж це врешті-решт? Досконала модель справедливості, де панує абсолютна гармонія? Чи, можливо, найвитонченіше філософське виправдання несвободи, яке коли-небудь бачив світ? Це питання Платон залишив не лише своїм сучасникам. Він залишив його нам. І, здається, однозначної відповіді.